Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео я хочу вас познайомити з однофазними гель-лаками. Це гель-лаки, що не потребують ані бази, ані топу. Та для початку ось мої нігті. Я вже зняла з них топ і залишила тільки укріплення, бо мої нігті завжди м'які. А щоб і далі покрити їх гель-лаком, потрібно видалити кутикулу. Апельсиновою паличкою відсуваю і якісно відклеюю кутикулу від нігтя. У спекотні дні наношу на кутикулу пудру для манікюру. Чекаю хвилинку і щіткою змітаю зайве. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи і бокові валики. І я вас дуже щиро прошу, нічого не вичищайте в точках росту. Це дуже травмує нігті. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Вивертаю кутикулу фрезою, щоб бачити, скільки у мене зайвої сухої шкіри. І так як зайвої шкіри зовсім мало, спилю її пилкою в техніці пилкового манікюру. І, до речі, в своєму педикюрі я теж використовую цю техніку. Спилюю зайве спеціальною пилкою для роботи зі шкірою. Далі беру баф з цієї ж серії для шліфовки шкіри і повторюю процедуру. Кутикулу я відсунула, тож бачу реальну довжину нігтів і, починаючи з безіменного, підпилюю коротко. Коли у мене довжина в нуль, я не випилюю свій ніготь зсередини. А щоб уникнути відшарувань при відростанні, регулярно прибираю довжину. Далі перед покриттям гель-лаком потрібно прибрати глянець з усієї поверхні нігтів. А в моєму випадку вирівняти укріплення і згладити перехід до кутикули. Вирівнюю бічні паралелі і знову не торкаючись точок вросту.
І ось мої нігті. Тобто для покриття однофазним гель-лаком потрібно тільки рівна матова поверхня і чиста обробка кутикули. Ретельно протираю від пилу. І якщо ви ще так не робили, обов'язково раджу замотати паличку в серветку і вичистити під кутикулою. Ваше покриття буде ідеальним. Я ще раджу нанести ультрабонд на натуральні нігті. Ось такий я обрала собі колір, ним сьогодні зроблю собі і педикюр. Знову відсуваю кутикулу, щоб була змога глибше профарбувати нігті. Поки наношу перший шар, розповім більше про ці гель-лаки. Вперше з гель-лаками One Step я познайомилася, коли працювала в салоні і робила педикюр своїм дівчатам ще у 2014 році. Я зацінила ще тоді, яке тонке виходить покриття і як швидко його нанести. Всього два шари. Ще декілька слів щодо стійкості цього матеріалу. На ніжках він тримається до корекції, це вже перевірено мною роками. А от на руках є нюанси. Просушую в лампі перший шар та наношу другий шар гель-лаку. Ще декілька слів щодо стійкості цього матеріалу. На ніжках він тримається до корекції, це вже перевірено мною роками. А от на руках є нюанси. Чим твердіші нігті, тим краще тримається. Саме тому я залишила укріплення на своїх нігтях. І щотижня буду викладати відгук в коментарі під відео про те, як носиться цей гель-лак. Ну і ось так виглядає другий шар після просушки. Мені трішки в ньому не вистачає глянцю від топа. Але це ж експеримент. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, хто вперше дізнався про такі гель-лаки, та до нових відео.